Рукола. Ця однорічна культура з родини капустяних входить до багатьох дієт через свою низьку калорійність і користується неабиякою популярністю серед городників, бо не потребує особливого догляду. У висоту овочева зелень досягає п'ятдесяти сантиметрів.
Так як це культура теплолюбива, сівати її потрібно на гарно освітленому місці, на легких ґрунтах. І бажано для України десь із хоча б з середини травня. Кожних дві-три неділі можна підсівати цю культуру. Крім поливу і прополювання від бур'янів, особливо вона нічого не вимагає. Вживати в їжу її краще свіжою, вибирати необхідно молоденькі листочки, тому що коли вона зацвітає, то дуже посилюється її смак, а так як це гірчично-горіховий смак, то вона тоді втрачає свої смакові властивості. Коли рукола перезріває, вона набирає на себе багато всяких некорисних речовин.
Рукола має незамінну користь для організму. Вона сприяє налагодженню обмінних процесів та покращує травлення. Також руколу рекомендують вживати при стресах та депресії. Ця овочева трава підвищує рівень гемоглобіну, виводить надлишки холестерину. Регулярне вживання руколи рекомендують хворим на цукровий діабет. Цілюща зелень – незамінне джерело вітамінів та мікроелементів в період вагітності.
Надзвичайно поживна і дуже смачна. Вживання цієї культури покращує якість крові, нормалізацію тиску, підвищує імунітет. Це природний антисептик. Вона поєднується з більшістю нашими іншими овочами. Можна поєднувати її з селерою, капустою. Вона смакує з помідорами, кропом, як приправи до м'ясних продуктів. Ті, хто буде вживати цей продукт постійно, вони будуть мати гарне таке здоров'я, так як виглядять і ці зелені наші рослинки.
Наявність в складі руколи вітамінів Е і А дають чудовий омолоджувальний вплив на весь організм і, зокрема, на шкіру, тому подрібнене листя або сік цієї зелені радять додавати в маски для обличчя та волосся.